У складні роки війни саме волонтери стали опорою нашої громади, підтримкою для військових, переселенців, дітей, людей поважного віку. Це наші сусіди, наші друзі, наші земляки. Їхні добрі справи об'єднали Мамаївську громаду, зробили її сильнішою. В цей день ми висловлюємо щиру вдячність усім тим, хто віддає себе шляхетній, самовідданій і безкорисливій справі та допомагає людям.
Щоб живий був кожен, дай нам урожаю без кінця й без краю, щоб світило сонце.
У 1985 році ООН постановило щороку відзначати 5 грудня як день висловлення вдячності волонтерам, поширення ідей добровільної допомоги, визнання внеску волонтерів у розвиток суспільства. З того часу це свято стало міжнародним і набуло світового масштабу.
Чутлива і глуха, юна моя душа, уніжують птахи вільні, легкі, провісники весни. Полине небо синє, ясне сонце повернути в Україну. Встань і лети, і блакитний
Бо ми вже за 4 роки такої кривавої війни відучилися від того, що ми збираємося, від того, що ми переповнюємо зали емоціями, від того, що ми один одного бачимо і чуємо. Ми всі у роботі, ми всі у справі. Багато свят з'явилося в наших календарях, але є такі, які, напевне, покладуть початок історії, і не буде кінця цій історії. Я слухала, як пані Анастасія Давала трошечки Вікіпедії про те, що звідки з'явилося це свято. Коли воно у нас не стосувалося, по суті, ми навіть до кінця і не розуміли, хто такий волонтер, правда? Ну, хтось там працював, хтось на лікарні десь щось завозив, хтось десь гуманітарну допомогу для шкіл дуже мало, для садочків взагалі ні. А от для лікарень десь в основному і було. Але ми не надавали цьому такого значення. Адже волонтер – це є людина, яка відмовляється від свого власного, яка не кладе свої інтереси вище тих інтересів, які потребує суспільство, яке навколо нього. Адже волонтер, який відповідає перед сумлінням власним спочатку, а потім перед людським. І це правда. Правда, бо ми побачили і відкрили для себе по-новому тих людей, які з початку повномасштабного вторгнення, та й під час початку взагалі війни, а вона вже триває більше 10 років, ми побачили, що є можливість згуртуватися, і люди, не роздумуючи, гуртувалися, працювали і далі працюють, дають можливість нашим солдатам, тим, яким на передовій, вірити, а не зневіритися. Бо коли вони знають, коли телефонують їхні друзі, знайомі, сусіди, цікавляться, а ще доїжджають, а дають можливість ще привезти з дому якийсь смаколик. А якщо збираємо на реби, на снаряди, на генератори, на будь-яку потребу військову, значить, вони не самі, значить, вони на правильному шляху. Я сьогодні би хотіла кожному, бо в цьому залі це сидить 1/10 людей, яка проявила таку можливість бути поруч і бути потрібним. Це 1/10. А решта людей, які залишились сьогодні за лаштунками, вдома, які не виявили бажання в силу різних причин не прийти сюди, вони так само були учасниками цього всього процесу. Звичайно, що мого дякую і людського дякую, це буде замало для цих людей. Але кажуть, що найбільша на землі проблема – це людська байдужість, а найбільша винагорода – це і людська вдячність. Я не думаю, що колись не тільки громада, а взагалі українці зможуть забути родину нашого Сашка з Драчинців, так ми його називаємо так по-доброму. Бо ця дитина і в сніг, і в морози, і в вітер, і в пекуче сонце стояла на різних перехрестях українських доріг, співав, а поруч стояла бабуся, мама, тато, брати. Всі переживали, бо він збирав гроші власними силами для того, щоб купити це, що його просили військові.
Сьогодні сидять в залі люди, які не волали, щоб назвали їхні прізвища, і не казали про ту кількість, що вони передали власних коштів, відмовившись від нового автомобіля для себе, від нового будинку для себе, від якогось майна для своїх дітей. Вони це робили з чистим серцем і доброю душею. Звичайно, Господь винагородить всіх вас, але людська вдячність має бути вічною, і люди мають про це пам'ятати. Бо один без одного ми нічого не вартуємо. Бо один без одного ми не можемо втілити те, що сьогодні від нас вимагає життя. Так, українці сьогодні в біді. Але всі вже добре знають, що українці вперта нація, і якщо поклали дійти до мети, хай не в повному складі, бо вже тих ми не піднімемо, хто лежить в землі, але ми дійдемо. Всупереч всім нашим ворогам, всупереч всім цим миттєвостям неприємним, ми дійдемо до перемоги. Ми збережемо нашу країну, ми збережемо нашу землю, бо ми є такі. Я вітаю всіх вас з цим святом. Я вітаю вас з наступаючим завтрашнім святом, бо завтра день Святого Миколая. Хай же кожен Миколайчик зайде в кожну хату, здивує вас приємними новинами і тільки приємними новинами. Хай додасть вам віри і впевненості в собі. Ви незвичайні. Ви ті люди, які вселяють віру в життя іншим людям, ведете їх за собою і даєте можливість жити іншим. Я вам щиро дякую від себе особисто, від усієї громади, напевне, від тих хлопців, які зараз на передовій. Перемоги і дай же ж Боже нам віру в те, що ми це все робили правильно. За вашу мудрість, за те, що ви такі є. Дякую. Він у підряснику, він з хрестом. А кожен день то була виснажлива праця, коли руки були, ну, не до ліктів, а може і до ліктів, в шмірі, в мазуті. І разом, я тільки що озвучувала там, де пан Тарас, це є команда ціла, яка працювала і працює. І якщо треба було би доставити все відповідне, всі відповідні облаштунки до місць, це було беззаперечно. Дякую. Четверо, які збирали, допомагали, навколо себе активізували. А коли треба було їхати, вони, без сумніву, вони працювали цілий день і вночі вони їхали.
Край, серце моє там, де Україна.
Україна то мій рідний край.
Значить, те, що сьогодні тут присутні волонтери і волонтерять, і волонтерили, але це ці люди, ця команда під керівництвом таких гарних чоловіків, волонтерять не тільки для фронту, вони волонтерять і для громади. Ви знаєте, скільки разів відкрилися двері їхньої установи і сказали: пане Миколо, вибачайте, грошей немає, а в нас дах тече, котел треба перепакувати, цемент треба дати, гравій треба завести. Він ще ніколи не сказав ні. Можливо, колись віддамо. Тому його добра душа і відкрите серце заслуговує на оплеск. От завтра має їхати автобус, а вони бачать, що автобус, ну, ще трошечки 5 сантиметрів до гори не заповнений. Вони тобі куплять свиню, вони тобі знайдуть банки, вони знайдуть, хто має перемолоти, куди мають щось зробити. Але вони його заб'ють під саму зав'язку і поїдуть. Поїдуть і повернуться. Дякую. Я думаю, що тебе запам'ятають вже не просто на десятки років. Тебе запам'ятають, я думаю, на сторіччя. Будуть діти дітям переказувати, що був такий Сашко, який унікальним своїм голосом доводив, що в цьому житті головне мати бажання і ти цього доб'єшся. Тобі велика дяка, бо ти в силу своїх дитячих років ти робив неймовірне. Звичайно, була підтримка твоєї родини, звичайно, вони завжди були поруч, але було твоє бажання. Без тебе не було би цього всього. Дякую тобі.
Не питай мене, де ми завтра пропаде, і куди зоря веде. Не питай мене, не питай мене, не питай мене, знаєш, це життя одне.
Завжди смакували хлопцям і ніколи не було ні, а завжди було так. Дякую вам ще.
Родині, воїнам і всім, хто допомагає і хто долучається до збору і підтримують нас, волонтерів. Один волонтер, один невпинний воїн. Як люди підтримують, дякую всім, що підтримують.
Але таке активне, таке собі, знаєте, вирішили, зробили і пішли далі. Молодці, дякую вам. Ну що, я не можу тут не сказати, бо тут, крім волонтерства, тут ще й просто розвивають рух, цілий центр створюють вже. Я думаю, що ціною життя власного сина вони не тільки про нього пам'ять зберігають, вони роблять все можливе для того, щоб ця перемога прийшла якнайшвидше. Не опустила руки, не Потопає в сльозах. Її сльози вночі ніхто не бачить. Те, що вона переживає, переживає її душа. Але вона робить добру справу. Дякую. Ті, хто це роблять, не вірять, що тут живуть люди високої моральної якості. Люди, які мають орієнтир на краще життя. І ті люди, які вміють будувати майбутнє. Цей стріп грамоти ваш, для ваших людей. Ваша частинка в кожній грамоті є. Я вам дякую. Бо якщо би не згуртовувалися, якщо би не довіряли один одному, цього всього би не було. Дякую.
Допомога нашим воїнам. Нам випала така гірка доля, але ми вистоїмо, ми переможемо. Ми віримо всі у це від маленького до найстаршого. Одні моляться, одні трудяться, одні клепають, одні варять, одні лікують, але ми всі разом.
Від себе особисто, від благодійного фонду «Допомога ветеранам Буковини» висловити подяку нашим всім, хто допомагає. Якович Галині з її жіночками, які плетуть, в'яжуть там, ну, все, що можна зробити. Також директору школи за постійну підтримку і коштами, і чим можуть, допомагають. Всім волонтерам, які деякі присутні зараз тут від благодійного фонду «Допомога ветеранам Буковини», це сім'я Гончарюків, водіям усім, які допомагають, відкликаються на перший поклик і їдуть у небезпечні зони, веземо автівки, ну, все необхідне, що потрібно нашим захисникам. Це і Григоряк Володимир, Онуфрійчук Руслан, Ганзель Олег, ну, багато.
Бачите, який він невеличкий ростом, такий худенький, але через його руки пройшло дуже багато автомобілів. Взагалі-то наша громада за перший рік війни, ну, скажімо так, ми пройшли перевірку Генеральної були прокуратури, ми передали за перший рік війни 192 автомобілі. Це була дуже велика кількість, але достойна. Дякую.
І все так було, як колись, щоб ми від царя не здригались, за долю свою боячись.
Закрий наше небо своїми руками, щоб ворожі ракети не падали знову, щоб син скоріше повернувся до мами.
В окопи холодні неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш, цю клятву. Прийди до маля, що лишились без мами, й до тих, що татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони.
Святий Миколаю, не хочем дарунків, нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси.
Нехай цей голос до небес полине, почує Господь і Миколай. Прохання української дитини, хай перемога прийде в наш рідний край.
Кожен раз і зазираємо завжди. Іди, іди до нас, вже гостину застеля,
Достаток, згоду, віру всім у перемогу нашого народу. Згине зло й руїна, Бог не спить, чатує, нашу славну Україну ЗСУ врятує.